Оформлюю інвалідність і покроково розповідаю вам, як це зараз відбувається. В мене діабет першого типу, і я вже втретє проходжу цей квест. Минулі два рази мені давали другу групу, зараз не знаю, яку дадуть і чи дадуть взагалі. Першим ділом я взяла направлення в сімейного лікаря до ендокринолога. Я завжди лежу в Одеській обласній лікарні, при лікарні є поліклініка, і саме туди мені треба до ендокринолога, яка мене направляє на госпіталізацію. Цього разу мене поклали швидко, через декілька днів я вже була у відділенні. Напевно, найцікавіше, скільки коштувало полежати в лікарні. В перший день я здала аналізи на 1200 гривень. Кров з пальця на цукор в нас беруть кожного дня, але це безкоштовно. Крапельниці мені коштували 700 гривень на день, в мене їх було 5. За УЗД органів черевної порожнини і кардіограму з мене не взяли нічого. А от за УЗД серця сказали заплатити в касу 650 гривень. Окрім цього, в мене був огляд окуліста, за який мене просили заплатити 400 гривень, якщо я хочу пройти його в той же день. Я сказала, що можу і зачекати, в такому випадку оплачувати нічого не треба було. Поки я лежала, якраз в мене була нагода перейти з новорапіду на епайдру, чим я дуже задоволена. Всього я пролежала 2 тижні і нарешті отримала виписку, з якою треба знову йти до сімейного. Вона мені виписала купу направлень до лікарів, яких ще треба пройти. Але про це буде у другій частині.